Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную п'ять нових українських серіалів різних жанрів, які варто подивитися, якщо ви їх ще не бачили. Тому, якщо ви в пошуку нового серіалу, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Впізнай мене. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». За сюжетом головна героїня Віра виросла з батьком. Мати дівчини померла під час пологів. Вже доросла Віра відчайдушно шукає любов, яка зробить її щасливою та впевненою в собі. Тендітна та щира дівчина хотіла пізнати справжнє кохання, а отримала випробовування, які під силу не кожному. Але вона не лише не зламалась, але ще й зберегла світло в душі. Тому, друзі, хто ще не бачив даний серіал, однозначно рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Дрон. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». В центрі сюжету даного серіалу знаходиться службовий собака Дрон, який працює разом з поліцією. Рішучий та розумний пес допомагає детективам розкривати кримінальні справи та розплутувати різні інтриги. Варто зазначити, що кожна серія серіалу – це нові розслідування, нові пригоди дрона та команди слідчих, а також нові цікаві повороти в житті головних героїв. Хто ще не бачив серіал, рекомендую до перегляду. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «ЖК Сімейки. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». ЖК Сімейки – це український комедійний серіал. В центрі сюжету чат будинку та родини, які в ньому проживають. Щодня вони обговорюють важливі для них теми та вирішують питання, з якими стикається кожен українець. Це побутові проблеми, сімейні стосунки, навчання дітей, робота та повсякденні новини. Та попри усі бурхливі суперечки та складнощі сьогодення, герої вирішують ситуації з гумором та позитивом. Тож, якщо ви хочете відпочити, завдяки даному серіалу на вас чекають сміх, дружба та кумедні ситуації, тож не пропустіть його. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Ворон та Воробйов. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Серіал «Ворон та Воробйов» – це шістнадцятисерійний комедійний детектив про двох приватних детективів – неординарного Андрія Воробйова та брутального Петра Воронцова. Маючи протилежні характери, абсолютно різні погляди на ведення справ та методи розслідування, запеклі вороги повинні стати партнерами, аби знайти бандитський сейф із п'ятдесятьма мільйонами доларів. Що з цього вийде, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду.
На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Квіти дощу». Що цікаво, що даний серіал було знято ще у дві тисячі сімнадцятому році. Проте телеканал С Т Б зробив українську озвучку даного серіалу, прем'єра якого відбулася тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат і сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися справжні почуття. Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!